Привіт, дорогі мої друзі! Я дуже рада вітати вас знову. І сьогодні я хочу пригадати разом з вами, яка ж зараз пора року. Коли вона приходить, то травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Я певна, ви здогадалися, що ця пора року весна. Молодці! І сьогодні я пропоную вам вивчити вірш, який написав Григорій Вієру, і називається він «Чути перший гуркіт грому». А допоможуть вивчити вірш нам картинки. З їх допомогою легко вчити вірш, запам'ятовувати і легко згадувати. А називається ця техніка вивчення вірша мнемотехніка. Тож вперед!
Чути перший гуркіт грому, лине ластівка додому, ручаї туркочуть сині, абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку. Чути перший гуркіт грому. Лине ластівка додому. Ручаї туркочуть сині. Абрикос цвіте в долині. Перша бджілка вилітає. Красне сонце прославляє. Сонце тепле, як яєчко, у пташиному гніздечку.
Я сподіваюсь, що ця техніка вивчення вірша стала вам у нагоді. Ви розумнички, добре впорались. До наступних скорих зустрічей!